Мої вітання. В ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Кременчук відзначає шістдесят дев'яту річницю перемоги. Як вітали ветеранів у Кременчуці, знають наші кореспонденти. І про це далі у випуску. Кременчук відзначає День перемоги тихо і стримано. Сьогодні посадовці разом з громадою вшанували пам'ять полеглих у роки Великої Вітчизняної війни, поклавши квіти до братських могил та могил героїв Радянського Союзу на Староревівському та Новоревівському кладовищах, до пам'ятника воїну-визволителю, до комплексу поховання невідомих героїв, що у Крюківському районі. Пам'ятний захід відбувся і в парку миру. Як сьогодні вшановували пам'ять загиблих героїв та вітали ветеранів, далі у викладі наших кореспондентів.
Сьогодні міський голова Олег Бабаєв із своїми заступниками, депутатами міської ради та разом із ветеранами скорботною ходою обійшли всі пам'ятні місця Кременчуцької землі, аби вклонитися могилам, де поховані воїни-визволителі.
Багато <clears throat> полягло наших товаришів за чотири е, <clears throat> роки вітчизняної війни.
В першу чергу квіти поклали до підніжжя братських могил на міських кладовищах. На Старореївському та Новореївському цвинтарях вклонилися могилам героїв Радянського Союзу. Традиційно завітали до пам'ятного знаку, на якому викарбовано ім'я загиблого старшого лейтенанта Рязанцева на території першої міської лікарні. Сьогодні кошики з квітами поставили й до пам'ятника воїну-визволителю. Заключним місцем скорботної ходи став пам'ятний знак «Перший день після війни» на площі Перемоги. Завдяки таким пам'ятним дням ветерани мають змогу повернутися думками до тих героїчних днів минувшини, а сучасному поколінню осягнути велич безсмертного подвигу визволителів.
Напередодні великого свята День перемоги побажаю всім жителям і <clears throat> е, побратимам міцного здоров'я, щастя, успіхів, всього найкращого в житті.
На території Крюківського кладовища споруджено цілий комплекс поховань, де знайшли свій останній спочинок воїни радянської армії. Їх імена увічнені у граніті. Є там і могили невідомих солдат, які визволяли Кременчуцьку землю від окупантів. Сьогодні, переддень дев'ятого травня, віддати шану героям прийшли ветерани та їх рідні, представники Крюківського району, депутати усіх рівнів, керівники підприємств та представники духовенства і громадськості.
Сегодня мы вспоминаем тех людей, которые не вернулись с фронта, которые не щадили свои жизни ради того, чтобы у нас было мирное небо. Мы сегодня помним ваш героизм, мы сегодня помним и будем всегда помнить патриотизм, с которым вы защищали свою родину.
защищали свои семьи, не жалея своей жизни.
Вдячність, шана, низький уклін кожному ветерану за мир, за героїчне минуле, за мужність і патріотизм. Зі святом вас, дорогі ветерани, з Днем Перемоги!
Хвилина мовчання і вінки та живі квіти, символ пам'яті, лягли на холодний граніт до меморіалу та братських могил воїнів-визволителів. Продовжився захід з нагоди шістдесят дев'ятої річниці перемоги у затишному ресторані «Україна». Тут зібрався ветеранський актив Крюківського району та почесні гості заходу. Привітати ветеранів прийшли представники депутатського корпусу.
Я поздравляю вас с этой победой. Я желаю вам всем здоровья. Я желаю вам всем бодрости духа. Я желаю вам всем внимания родных и близких. И всем нам я желаю мирного неба над головой.
И ветераны, и дети войны, все, кто помнит, кто, кто, все, кто пережил, все, кто участвовал в восстановлении нашей страны, нашего города. Низкий вам поклон.
Пусть небо всегда будет мирным, а солнце светит ярко.
Я вам желаю благополучия в ваших семьях. Я вам желаю, чтобы в нашей стране был только мир. Я думаю, мы со всем с этим справимся. С праздником вас! Всего вам самого-самого доброго!
Для дорогих гостей була підготовлена чудова концертна програма. Звучали пісні як часів війни, так і післявоєнного періоду. Поважні сивочолі ветерани не тільки підспівували виконавцям, а й самі виступали у ролі співаків. Незважаючи на те, що виконавиці вже дев'яносто років, його голос звучав чисто і дзвінко. Сьогодні наші дорогі ветерани приймають вітання з нагоди великого свята Дня Перемоги. Це їх свято. Вони вибороли ціною життя. Вітаючи кременчужан зі святом, ветерани зичать їм усього лише найкращого.
С великим праздником, великим праздником. Это прошло столько лет, шестьдесят девять лет мы живем под мирным небом, спокойно жили. Это наша Украина, цветущая, э, г-, г-, хороший уголок страны был. Мы будем надеяться, что дальше будет так. Мы будем надеяться и будем нашим, желать нашим внукам, нашим детям, чтобы они жили под мирным небом. Никогда, чтобы они не слышали это слово войны. Это страшно. Я прошла ее с первого до последнего дня. Я знаю, что это такое.
Вітати ветеранів із наступаючим Днем Перемоги голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост розпочав з самого ранку. Очільник завітав до полковника Пилипа Миколайовича Іваницького, який за станом здоров'я не має можливості взяти участь у міських урочистостях. Валентин Шафорост подякував за перемогу та вручив шановному кременчужанину вітальний лист і продуктовий кошик.
Дозвольте мені від імені міського голови Олега Бабаєва, від колективу Автозаводської районної ради поздоровити вас з наступаючим днем перемоги дев'ятого травня, шістдесят дев'ятої річниці визволення від німецько-фашистських загарбників. Насамперед побажати вам міцного здоров'я, успіхів, удачі, стабільності в усьому, Миру і злагоди, і мирного неба над головою. І спасибі вам за те, що ви здобули нам перемогу. Дуже велика вдячність вам. Спасибі вам велике.
Після зустрічі з ветераном керівники Автозаводського району разом із народним депутатом Юрієм Шаповаловим та городянами вшановували героїв Великої Вітчизняної війни у парку Миру. Після меморіального заходу на переможців чекала смачна каша.
девятое мая для всех нас – это особый день. Он одновременно и трагичный, и светлый. И в каждом поколении он всегда будет одним из самых важных праздников для нас, для людей, для украинцев. И э, не только для украинцев, а и для всего мира. Я хочу вас всех поздравить с этим великим днем. Я хочу вам пожелать всем огромного здоровья. Хочу пожелать вам бодрости духа. Хочу пожелать вам внимания близких и родных. И всем нам я хочу пожелать мирного неба над головой. С праздником вас, дорогие!
У дружньому товаристві фронтові побратими пригощалися апетитними стравами. За столом хоч і лунали розмови про важкі часи сьогодення, все ж позитивних емоцій було набагато більше.
Настроение высокое, высокое, высочайшее, космическое. Каша – это каша не солдатская, это каша офицерская. Солдатская каша – это пшено, овес, перловка. Я двадцать пять лет варил кашу в армии, но она очень вкусная. Я благодарю руководство за то, что хоть нашей кашей так, так угощают.
Мы очень благодарны за ваше внимание, что вы показываете нам нас. Это тоже одна, один из элементов патриотического воспитания нашего народа, особенно молодого поколения, которое нам очень нужно, и чтобы они могли заменить нас в трудные военные времена. А лучше жить в мире, и только давайте мы сейчас этот праздник отмечаем под девизом «Да будет мир».
Все очень вкусно. Большое спасибо персоналу.
Большое спасибо нашему руководству, нашему Бабаеву за то, что он каждый год организовывает такие мероприятия для ветеранов войны. Пусть ему будет здоровье, чтобы у нас в городе было спокойствие такое, как есть.
Все, кто организовал, это молодцы. Вот, пожалуйста, даже вид.
Нашему городскому правительству дают должное.
Это так что.
Ну, ветеранам.
И завтра тоже, и завтра, я думаю, тоже будет интересно, хорошо. Несмотря на то, что у нас в Украине творится, то мы люди преданные, и мы настоящие украинцы.
Медичний персонал та пацієнти шпиталю інвалідів Великої вітчизняної війни у переддень Дня перемоги відзначили тридцятирічний ювілей роботи закладу. На урочистостях сьогодні представники влади та меценатства дякували незмінному керівникові шпиталю, вітали ветеранів, поповнювали необхідну матеріально-технічну базу закладу.
У лікарняному дворику ті, кому сьогодні присвячується. Почесна варта, символічний вічний вогонь, молодь у військових гімнастерках. Фоново лунає «Тьомна ніч». Ветерани в очікуванні поважних гостей, що стало вже доброю традицією у рамках святкування Дня перемоги. Урочистості відкриває очільник шпиталю Микола Литвиненко.
Сегодня особенно хочется высказать вам свою огромную благодарность за вашу преданность народу, за преданность нашей Родине. Вы всегда были, есть и будете примером для нас в той э, великой любви к нашей Родине. Дай Бог, чтобы вы жили еще очень долго, чтобы у вас было крепкое здоровье, чтобы вам хотелось жить и вас любили дома, любили везде, куда вы обратитесь, чтобы э, относились к вам с уважением каждый день, на каждом шагу. Здоровья вам крепкого, с победой вас!
І це не порожні слова. Ті, хто хоча б раз пробував у стінах шпиталю, відчув на собі і увагу, і турботу, і співчуття. Зіграти це важко. Мені сьогодні соромно дивитися вам в очі, звернувся до присутніх міський голова Олег Бабаєв. Соромно за те, що через шістдесят дев'ять років у нашій країні гинуть люди.
И сегодня молю Бога за то, чтобы Он дал благоразумие нашим политикам сесть и договориться, чтобы прекратить этот ужас, этот беспредел, который творится сегодня. Я думаю, что Бог услышит мои молитвы и молитвы всех вас, потому что вы те люди, которые знаете, что это такое.
Що таке війна, їм сьогодні нагадувала молодь у військових гімнастерках, хвилина мовчання та випущені кульки в небо, а ще воєнні пісні. Їм сьогодні квіти та подарунки, оргтехніка, лабораторне обладнання, головне побажання мирного неба, хіба що зі святковим салютом наступного року.
Загальноміські урочисті збори, присвячені Дню перемоги, відбулись сьогодні в міському палаці культури. Святкові привітання, концерт, нагородження почесними відзнаками – все це для ветеранської громади Кременчука. Подробиці від Олександри Демиденко.
День перемоги – свято, що об'єднує всі покоління. Сьогодні у головній залі Ем Пе Ка добре видно – дев'яте травня відзначають усі від мала до велика. Та, звичайно ж, найбільше уваги героям, ветеранам. Світла пам'ять тим, кого назавжди забрала війна. Вічна слава живим творцям перемоги.
Я искренне от всей души хочу поздравить нас всех с великим праздником, Днем Великой Победы.
Светлый весенний праздник. Сегодня в этом зале сидят те люди, которые видели эту войну, те люди, которые принесли победу. Мы любим их и хотим, чтобы они всегда были с нами. Дорогие наши ветераны, с Днем Великой Победы вас! Огромное вам спасибо за то, что вы сделали для нас. Мы вспоминаем сегодня всех, и кого нет уже с нами. И молим, молим Бога, чтобы вы с нами были как можно больше.
Цього року радість перемоги затьмарена подіями, що відбуваються в державі. Втім, ветеранська мудрість і приклад їх звитяги мають бути взірцем для нинішнього покоління.
Дорогие ветераны, я искренне поздравляю вас с этим праздником. Я желаю всем вам, нам крепкого здоровья, бодрости духа. Я желаю внимания со стороны родных и близких. И я желаю всем нам мирного неба над головой.
шістдесят дев'ять років минуло від тих травневих подій, та пам'ять про війну досі болить всім, хто відвоював для нас можливість жити у мирі, хто втратив близьких і рідних на полі битви. Тож ми нині не маємо права допустити повторення.
Большое спасибо вам за трудовой и ратный подвиг на войне, так и в послевоенный период. Ваша жизнь служит для нас ярким примером беззаветного служения Родине и народу. Позвольте пожелать каждому из вас крепкого здоровья, семейного благополучия, уюта, мирного, голубого неба над нашей общей страной Украиной.
Почесними грамотами і листами подяки було нагороджено сьогодні ветеранів Кременчука. Численні слова вдячності і пошани звучали на їх адресу. А пісні воєнних років і театралізовані постановки на військову тематику стали добрим доповненням і створили атмосферу свята. Адже як би там не було, перемога у нас одна.
У прокуратурі Кременчука відбулася координаційна рада керівників правоохоронних органів міста. Стан боротьби зі злочинністю та корупцією за чотири місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Головував на засіданні виконуючий обов'язки прокурора Кременчука Анатолій Ковальчук. Перевіряв роботу місцевих правоохоронців перший заступник прокурора Полтавської області Юрій Кравченко.
Як повідомив на початку засідання виконуючий обов'язки прокурора Кременчука Анатолій Ковальчук, у місті розкривається лише один злочин із шести. Статистика невтішна, але це пояснюється як об'єктивними, так і суб'єктивними факторами. Серед перших складна ситуація в країні, велике навантаження на працівників правоохоронної системи, нестача кваліфікованих кадрів.
Серед других – відсутність організації профілактичної роботи з населенням, неналежна взаємодія між різними структурами правоохоронних органів. За чотири місяці цього року реєстрація кримінальних впроваджень зменшилася на п'ятдесят чотири відсотки. І це начебто добре. Але ця тенденція свідчить не про поліпшення якості роботи правоохоронців. Вона зумовлена припиненням реєстрації кримінальних правопорушень приватного обвинувачення при відсутності заяв потерпілих, зазначив Анатолій Ковальчук. Серед усіх зареєстрованих злочинів майже половина, а це близько однієї тисячі, складають правопорушення корисливого спрямування. В свою чергу шістдесят шість відсотків з них – крадіжки майна.
В порівнянні з аналогічним періодом минулого року простежується збільшення крадіжок та розбоїв майже на десять відсотків, шахрайств на двадцять один відсоток, угонів транспортних засобів на п'ятдесят відсотків. Протягом поточного року на території міста зареєстровано чотириста вісімдесят дев'ять кримінальних проваджень про злочини проти життя та здоров'я особи, що складає двадцять чотири і сім відсотка. З числа зареєстрованих два умисних вбивства, одне з яких, на жаль, до цього часу не розкрито.
Розкриття злочинів по місту на сьогодні сорок відсотків. Серед розкритих шість із одинадцяти розбійних нападів, сімнадцять із п'ятдесяти дев'яти пограбувань, одне із двох умисних убивств. Нерозкритим залишається убивство судді Лободенка. Щоправда, у цій справі є деякі зрушення.
На сьогоднішній день проходиться, проводиться комплекс заходів щодо встановлення осіб. Дійсно, отримана деяка інформація, але в зв'язку з таємницею слідства я не можу озвучити на сьогоднішній день. Дійсно, маються деякі зацепки і займаються, займаються всі служби.
Юрій Кравченко наголосив, що у Кременчуці необхідно активізувати роботу з виявлення зброї, що знаходиться у незаконному обігу, та ретельніше виявляти корупціонерів. Перший заступник прокурора області також висловив сподівання на те, що святкування Дня перемоги на Полтавщині і у Кременчуці, зокрема, відбудеться без ускладнень.
З урахуванням тієї, тієї обстановки, яка мається, і приймаючи до уваги толерантність Полтавщини навіть під час подій, які відбувалися в державі в лютому місяці, і знаючи настрій самих полтавців, тому що, як кажуть, я сам корінний полтавчанин, я вважаю, що даних проявів на території Полтавщини не буде. Будь-якої інформації щодо вчинення будь-яких сепаратистських проявів на сьогоднішній день в правоохоронних органах немає.
І про погоду на вихідних. дев'ятого травня у Кременчуці малохмарно і без опадів, вночі до дев'яти, а вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла. А от у суботу та неділю цілком ймовірно задощить, інформують у Полтавському гідрометеоцентрі. Можливі короткочасні дощі, місцями навіть з грозами. Температура повітря майже літня до двадцяти чотирьох градусів тепла. І це остання інформація на сьогодні. Мирних вам вихідних і з Днем Перемоги. Ми пам'ятаємо.